Ми вмикаємо кнопку REC та говоримо. Давно не було випусків по цій рубриці, і взагалі мало було контенту тут на каналі. Час від часу якісь відео по подкастам. Ну і там ми дійсно підіймали дуже важливі теми, в гостях були не менш важливі люди. Тому якщо ви не дивилися їх ще, то я вас запрошую, подивіться, підпишіться, лайк поставте, все в традиціях YouTube. Будь ласка. Олег Боков ходив на подкаст до Ярослава Босика, в якого є YouTube канал Метаноя, та дав розгорнуте інтерв'ю. Я його подивився, і мене там зацікавила одна єдина тема.
Слухай, а от ти проходив хейт. Ну, це загальновідомо. Що ти можеш сказати на рахунок цього?
Для того, щоб оглянути цю подію, давайте ми подивимося відео, яке було опубліковано майже 3 роки тому на каналі самого Олега Бокова.
Шановний пане президенте Володимире Олександровичу, мене звати Олег Боков, я пастор церкви і, можливо, найвпливовіший християнський блогер нашої країни.
Отже, 22 червня 2022 року Олег Боков опублікував ось таке відео. В той час Олег Боков отримав велику кількість хейту на це відео і отримав його від християн. Що ж такого сказав Боков? Він сказав: можливо, можливо, можливо.
І, можливо,
Найвпливовіший блогер в Україні. В той момент мене взагалі не було в медійному просторі, от зовсім. Але я був підписаний на Бокова. А перед цим, коли я приїхав у Київ, навіть знявся там в одному з його відеороликів, де ми познайомились особисто. І хто такий Олег Боков, я в принципі знав. А от той, від кого я дізнався про хейт Бокова і цього відео, я його не знав. І вперше критика, саме так називає автор даного допису, критика, а не хейт, була помічена мною від Андрія Гоцуляка. Я побачив, як друзі почали просто репостити допис із заголовками про пана президента та якісь маніпуляції. І я перейшов прочитати це, бо в червні 22-го року, ну нічого собі, президент і маніпуляції. Звісно ж, я зайду та почитаю. І саме тоді я пам'ятаю, що я тільки перестав їздити та вивозити людей з важких місць і складних обставин. Привіз третє авто для ЗСУ в складне місце на той час. І я вже був от в такому стані, що потрібно було зрозуміти, що робити мені далі, чим займатися, взагалі якось будувати своє життя, зрозуміти взагалі, як бути далі. Я думаю, що у всіх був такий момент, коли всі там кинулись допомагати, а потім такі, треба повертатись до життя.
ми занепокоєні двома речами. Перше стосується стилю рекламної мотиваційної кампанії для підтримки бойового духу українців. Ми переконані, що вживання будь-яких лайливих слів в лозунгах, піснях, відео, на бігбордах і в інших місцях призведе до негативних наслідків, якщо не одразу, то в довгостроковій перспективі 100%.
Я не скажу, що я не звертав увагу на борди в той час. От я просто їхав, і всюди були матюки. Мене це реально тригерило. От що не кажи, а це реально дуже сильно тригерило. І от мої діти з дружиною на той час були в Норвегії. Я пам'ятаю, як сам собі я от казав, добре, що вони цього не бачать. Бо це, ну, реально жахливо, це реально тупо і, ну, І моє все нутро, воно якби протестувало цьому. Я не вважав це якоюсь проблемою номер один на той час, бо це однозначно і очевидно була не найбільша проблема, але воно мене завжди десь тригерило. І от я їду, бачу це всюди, на футболках, на автомобілях, на бікбордах, і я думаю, ну жесть якась, ну це реально типу жесть.
І так, ролик прорезонував дуже сильно. На Ютубі його швидко заблочили, там всього 500 тисяч. Але на Фейсбуці там більше 4 мільйонів переглядів цього відео. І дуже багато людей репостили і так далі.
І мені це також відгукнулося. І якщо стільки переглядів і репостів, то я як людина, яка працює зараз із соцмережами, розумію, що це означає тільки одне – це відгукується. Один із пунктів у Андрія був слідуючим. Пункт 3. Дуже сильно, прям щиро здивований, що першим пунктом в тебе білборди з матами. Я не берусь осуджувати людей, дух яких це підіймало. Я й сам пару разів за війну сказав слово, яке мене не прикрашає. Але в час, коли наша країна на перших шпальтах всіх газет по наданню зброї, зборам грошей і так далі, просити повпливати на білборди дуже сумно. Справді, якщо і справді твій мотив саме такий, в чому я, вибач, відразу сумніваюсь, то ти міг би мовчки повпливати на це на рівні міських громад. Андрій Савич на початку війни дуже знепокоювався цим питанням. Пішов у міську раду, їм дозволили безкоштовно вішати білборди з віршами. Ти там у відео кажеш, що це призведе до негативних наслідків, а я не можу зрозуміти, до яких. Мати завжди існували, люди завжди їх використовували, але наш вплив на суспільство має будуватись не на сліпому протесті, а на міцній альтернативі, яку маємо давати ми самі, а не президент. Ні в якому разі не пропагую мати, але мені було б соромно, якщо б християнське ком'юніті вийде у публічний простір зараз саме з таким запитом.
Суть в тому, я би ту фразу не казав, от якби мені дали шанс переписати цю історію, я би цю фразу в принципі не казав. Бо та ціль, яку я ставив перед собою, сказавши це, вона не перекрила негативного ефекту від цієї фрази.
От відгукується теж і те, про що написав Андрій. Але в той момент я розумів і Бокова, і зараз розумію. І я розумів, що він не має займатися цим місцево, кудись там іти, щось змінювати. І якщо, наприклад, Микола Савич це зробив, то не зовсім коректно порівнювати це із тим, що Боков цього не зробив. Бо Савич не рівня Бокову, як і Боков не рівня Савичу. Ну, якби у Савича була там настільки величезна аудиторія, то я впевнений, що він зробив би, можливо, те саме або щось подібне. Але він вирішив діяти більш традиційним способом, тому що розуміє, що його там вплив більший. І чи це спрацювало? Так. Чи спрацював відос Бокова? Думаю, що спрацював. Бо про вчинок Савича там дізнались місцеві люди, а про слова Бокова дізналось скільки мільйонів? 5 мільйонів людей.
Але на Фейсбуці там більше 4 мільйонів переглядів цього відео.
І хтось міг би дійсно надихнутися цими словами і піти місцево щось змінювати.
Ну, ти хочеш себе, <laughs> ти відчув себе, що ти вже маєш якесь таке вже право звертатися На якомусь чині високому до президента, правильно? Враховуючи свою аудиторію.
Ну дивись, ніхто ж мені не давав права і не дасть, типу, звернутися до президента особисто.
А чому б і ні? От чому б не робити звернення до президента? Ну, інше питання, чи від імені усіх, ну окей. Були люди, які висловили свою думку, не хотіли бути в числі цих імен і висловили своє фе про те, що добре, не від всіх, не від мого імені, конкретно от не від мого імені. І я от це зараз декларую в соцмережах під дописом Гоцуляка. І відео, де Боков говорить про найпопулярнішого блогера, особисто от я не вірю в те, що Боков записав це відео для того, щоб підкреслити, от наскільки ж він крутий, наскільки ж він найпопулярніший блогер. От не вірю я, що він використовував цей момент для того, щоб от просто підкреслити і закріпити свою позицію якусь. Ну, я вірю, що від щирого серця він хотів звернути увагу на те, що болить саме його в цей момент.
Бо я не так думав, сидів, як хайпанути. О, класна ідея, зараз запишу. Було конкретне таке бачення, я вірю, що від Бога треба звернутися з цими ідеями, бо мене це бентежило.
І от цікаво зараз спостерігати крізь стільки часу, як от він дає коментарі стосовно цього.
Ну, ти хочеш себе, ти відчув себе, що ти вже маєш якесь таке вже право звертатися на якомусь чині високому до президента, правильно? Враховуючи свою аудиторію.
Ну дивись, ніхто ж мені не давав права і не дасть, типу, звернутися до президента особисто.
Ярослав із своїм проектом «Метаноя», я вважаю, що це хороший проект. Підпишіться, слідкуйте, дивіться. Але я вважаю, що тут не зовсім коректне запитання. Бо в державах, де є демократія, будь-хто має право апріорі звернутися до будь-кого, хоч до президента, хоч до кого хочеш. І коли це робить блогер і каже, що він це робить від імені однодумців, бо апріорі, ну, блогерство – це така річ неофіційна, що, ну, дуже дивно там вимагати від звернення, умовно, пояснити за базар, бо, в принципі, все, що робить блогер, це неофіційно. І це є лише там відгук на творчість людини.
Ну дивись, ніхто ж мені не давав права і не дасть, типу, звернутися до президента особисто.
Ніхто не чутиме взагалі цього звернення, воно неофіційне. Коли це робить блогер взагалі, там називаючи звернення до президента, то це скоріш робиться з ціллю, ну, повпливати на поведінку людей, повпливати на рішення президента може якась петиція. А от повпливати на людей, там, підняти якусь ревність по тому чи іншому питанню, ну, це до самих людей звернення. І блогер як одиниця, він не може вплинути на зміни. А блогер як той, хто скаже на багато людей, ну, я вважаю, може повпливати.
Як багато людей реально почули те, що їм хотілося почути, а не те, що <laughs> я говорив.
От я це помічаю постійно. Люди завжди пишуть і кажуть на тебе те, чого ти не казав. От просто вони додумують, Вони чують те, що хотіли би почути, вони пред'являють тобі так, наче все так і було. І от так само було і зі Шкіндером, так було і з Сергієвим. От так було просто. Вони читають заголовок, вони не дивляться в суть, вони вже кажуть, що ти так сказав. І це одна із проблем, в принципі, коментаторів, або це одне із явищ, чому взагалі коментарі знову продовжуються і продовжуються, тому що люди, вони читають, я хотів би сказати, крізь слова, але не так, вони додумують те, чого ти не сказав. І фактичні якісь там події, які ти міг висвітлити або міг сказати про це, вони можуть інтерпретувати просто на свій лад і все. Та от ти це мав на увазі, однозначно тепер от буде так.
Ми знайомі, якби теж інфлюенсери. У нас там навіть є такий телеграм-канал, був, зараз він взагалі не активний.
Угу.
Блогерів християнських, інфлюенсерів, якось там, не пам'ятаю, як він називався, мене тут запросили теж.
Угу. Угу.
От це те, що мене зацікавило найголовніше в цьому випуску.
Я казав, друзі, давайте просто ми реально зробимо щось класне для країни в цей непростий час. От ті, хто, я думаю, дехто побачить з тих людей, які там,
В тому ще чаті. <laughs>
вони будуть розуміти, що я не брешу зараз, бо це ж вся історія, вона зберіглася.
Угу.
Я казав, давайте ми разом зберемося і класно щось зробимо в підтримку там країні, а не будемо тут просто проговорювати про мене. Хто, ну за на що мене тут проговорювати реально? Наче нема чим зайнятись.
Був такий канал, були такі спроби. Але де усі ті спроби, коли у нас відбувається от таке, кожен за себе, от буквально от кожен за себе. Мені взагалі складно уявити, що може бути якийсь там ретрит, де би прийняли участь блогери, інфлюенсери. Уявіть, щоб це був класний такий час, де можна було би от обговорити такі різні речі. Там можна було б обговорити такі важливі речі, як контент та професійний розвиток, як створювати вірусний християнський контент, що працює в соцмережах, сторітейлинг, там, я не знаю, сторітейлинг в християнському контенті, як розповідати історії, що чіпляють, там, я не знаю, технічні навички, якісь зйомки, монтаж, просування відео, таргетинг, ну, це можна було би говорити про це, там, про якісь практичні частини, спільні зйомки, креативи, експерименти, створення колаборацій, різного контенту, медіаетика та виклики блогера взагалі, як відповідати взагалі на хейт, як співпрацювати з брендами, живе спілкування, мережа контактів, якихось зустрічі, дискусії, нетворкінг, створювати платформу, там, яка буде впливати. Ну, ви розумієте, це неможливо створити самому. Ідеї замало, потрібно включення людей до цього, потрібно єднання. І всупереч от різним поглядам на якісь там речі, і це нормально, коли там люди не погоджуються з чимось, один там з одним, Але ненормально, коли от усі як якісь одинаки, знаєте, коли за заяву одного йде слідом інша про те, що хто тут популярніший, хто ні, коротше, і от це от відбувається. Мені здається, що неможливо щось таке побудувати, маючи просто ідею. Для цього потрібні люди. Для цього ми потрібні один одному.
Шкода, що ми, як інфлюенсери, займаємося якоюсь єрундою. Обговорюємо цю тему замість того, щоб зробити круту якусь на відос спільний, або щоб всі побачили, дивіться, ми єдні якраз, ми от об'єдналися там для того, щоб, я не знаю, навіть разом гроші якісь можна зібрати, я не знаю. Я казав, давайте ретрит зробимо на 3 дні. Важко на 3 на один день, типу, оцей інфлюенсерський. Це ж буде класно.
От я за. От я за обома руками. Давайте щось таке робити. Реально, купа молоді, які хочуть знати, як говорити. Купа молоді, які хочуть знати, як робити бізнес в цій країні. Купа людей, які хочуть знати про ідеї, готові виконувати. Купа людей, які готові виконувати, навіть якщо це бігборди треба змінити. Просто от не знають як. А у інфлюенсерів, як правило, поради є і рішення є, бо частіше всього це активні люди, вони дотичні щодня з більшою кількістю людей. Ну, вони знають більше про можливості, знайомства і так далі. От, наприклад, я залюбки долучався до спільних зборів, де от одним із організаторів був той самий Гуцуляк, пластирі. І досі я є в цьому чаті, там пластирів, там хтось щось пише. Коротше, ми збирали кошти спільно, і корона, знаєте, не падає, коли ти робиш колаборації і щось спільно. Я зараз в команді людей, які будують будинок для дітей. До нас світські інфлюенсери додаються. Свої є? От це риторичне просто питання. А може, ну, саме на таких ретритах і надихати людей реальними історіями та реальними якимись діями, показувати, що от спільно ми це можемо робити. Що от бути інфлюенсером – це от не про звання якесь, а про особистість, про те, що йде далі за тобою. Я думаю, це могло би просто надихнути різних людей творити. Безліч людей це може надихнути творити. І робити щось більше, ніж ну, вони просто думають про себе, ну, я не знаю, надихати їх якось. Або створювати якісь ретрити, які будуть фокусуватися не тільки на християнстві, а які там тісно працюють з громадським населенням. Коротше, я не знаю. Я от тільки за те, що я точно би підтримав такий двіж, і я би хотів би, щоб це було. Я реально, ну, всіма руками бути в організаційній всій цій компанії, але це має бути компанія. Не може бути одна людина, яка от просто десь піде, типу, а маю ідею, піду, зберу, я точно всіх заряжу. Ну, так не буде так. Тому що є речі, які ти робиш сам там самостійно, є твої якісь ідеї, але це може сприйнятися просто на рівні якоїсь твоєї ідеї. А хто взагалі сказав, що ми це хочемо робити? А хто взагалі сказав, що ти від всіх християн? А хто взагалі сказав, що ти найпопулярніший? А чому саме ти вважаєш, що твою ідею мають якось втілити? І купа от таких якихось дуже високих запитань, І дуже мало якихось спільних речей. Тому я закликаю всіх, якщо ви там дивитеся, ви інфлюенсери це побачили, давайте щось робити. Якщо ви не інфлюенсер, це бачите, скиньте тому інфлюенсеру, за ким ви слідкуєте, не знаю, блогеру, активним тим людям, які мають, ну, велику кількість підписників, і вони могли би якось, не знаю, впливати на них. Вони могли би якось впливати, і коли ми можемо, ну, вони вже якось впливають на них, давайте так. Але коли ми можемо спільно це робити і можемо робити колаборації, і при цьому всьому залучати більше людей і надихати більшу кількість людей, для того, щоб люди почали щось змінювати і робити щось більше, аніж на що вони спроможні. Подивіться цей подкаст повністю, там ще багато чого цікавого. Це те, на що я звернув увагу, що мене реально заболіло і про що я хотів сказати в цьому випуску. Ми вмикаємо кнопку REC та говоримо.